Панове, привіт! Ну що, пора підвищувати трохи рівень того, що ми можемо спіймати, відкриваючи пак за ес бе че на героя. Тепер там герой до вісімдесят восьмого рейтингу. Четверта, п'ята, шоста. А які були на героя вісімдесят сьомого рейтингу, я не пам'ятаю, хто нагадає мені. Ну що там, хто перший? Вже є, напевно. Єй! Ну що, Марек Гамшик одразу, ано! Ні, то якийсь малюк, може то Футре? М-м-м, Ярі Літманен. вісімдесят восьмий він. Л. Співчуваю. Який склад був, покажи, будь ласка. Ох, пікселізується. Ти Рюдігера зробив таким фіолетовим після вчорашнього матчу? триста шістдесят пі quality. Siemens ес шістдесят п'ять. Форлан. А що, в тебе Форлан в запасі, а не грає? Ти граєш з Холландом, але не граєш з Форланом? Серйозно? Наш тобі той Холланд? Ти ж його за монети там тримаєш. Ну ти даєш. А викинь того Холланда, монети забери. Ой, якийсь велетень йде. Кембл. Це со... Ні, Кембл. Кембл легенда. Це Кінг? Угу. Ну, непогано. Я не знаю, що там по ціні, але я б з таким грав. Він дуже цікаво виглядає. Мій прогноз триста тисяч. Ну, двісті вісімдесят два. Гарно, переможно. Тепер показуй нам, будь ласка, склад. Ми впишемо тобі його. Золотий єнот. В нього золотий єнот. Замість представника Бергамо. А, Тюрамо Лінк. Та, Тюрамо Лінк йде. Ну, а тренер що, не врятує? Хто там тренер? Хтось на Гвардіолу схожий, або на Тен Хага. Ха, впізнав одразу його лисину першою. Все? Люкс, вітаю. Третій наш сьогоднішній герой. Що це? Росіцький? Томаш? Я навіть не знаю, що там по статах, чесно кажучи. Але це точно буде класичний кем під нападник. Ну, дивлячись, яка команда, можна і заграти. Е, уй, ну тут не знаю. Якщо ти граєш чотири три три, щоб бути центральним півзахисником. Віні Джуніор, ти хочеш нам похвалитись цим гарненьким фіолетовим дизайном для Джуніора, і такі антрейди тут багаті є. Особливо Вінісіус, шалений. Ну Віні я би чесно кидав на страйкера. Те, як він спринтує, це щось нереальне в цій грі. Спринт Віні і Мбаппе – це катастрофа. Теоретично, ти робиш чотири три три четверту. Когось з цих трьох прибираєш, можливо, Патрік і Харо. І Російський тако хопа. Ей, що ти робиш? Стій! Нащо ви донатите то? Ні, зло! Ой, герой? Що? Там пак з гарант героєм? ел ем Бразилія, Бундес, Зе Роберто. Ммм, нічого собі. Але це pay to win. Я не готовий до такого.
Ви нащо мене сюди закинули? А це є пак з гарантом героя, чи що? Я навіть не встиг почитати, що відбувається. Ну, за Роберто це хороша карта, універсальна. А, в нього є ще й зібраний герой. Чекай, я не встигаю за тобою, ти такий швидкий, як той за Роберто, власне. шістсот, чекай, шістсот сімдесят тисяч в цій версії за Роберто, серйозно? Ну добре, зараз подивимося, який там склад, можна вже вітати. Ну давай далі. Ще один герой. Кордоба? Боже мій! Слухай, тобі треба ще сьогодні пак з гарантом легенди відкрити. Це твій день, постав собі хрестик, двадцять третє жовтня, я в шоці. Чисто Кордобу і за Роберту взяла собі людина за одну хвилину. Люди деякий місяць грають ту гру, щоб дістати собі одного з двох і не дістають. О, вау, Томорі і Ван Дейк перший власник. І що тут Кордоба буде робити, питаю. Ну а за Роберто може стати лівим беком. Я не бачу, щоб якась критична ситуація була по хімії, бо є ще і Райкард, який додає її. Хтось там відвалився. Адама, а тренер хто? А тренер якийсь Яїч. Німець. Для кого був німець? По приколу, та? Ну то все вирішиться тут. Але Кордоба... Ну класно, маєш опції. Маєш опції. Ні, п'ять захисників я навіть не хочу того <laughs> озвучувати. Слухай, мені фантазії вистачало, щоб сказати, перебудуйся в п'ять, але... Боже збав. Пішов наступний герой, і тут мені здалося, що волкауту не було. Невже це Пітер? Це він. Ти покажи мені команду, яка тут була. Вау. Ей, Кану? Ні. Він walkout? Я думаю, він вісімдесят п'ятий. Слухай, а він не тобі впав минулого разу теж? Ну, Поздера дуже сильний склад, йому десь там пощастило недавно. Щось він там спіймав, круто, я вже забув. Спіймав, продав і купив склад. Уявіть собі, минулого разу отримати Кану і зараз отримати Кану.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Це Скотт? Ну, вона досить прикольна. Скільки коштує? До речі, коштує ніби фігню, але грати з нею можна. Під сотню тисяч, напевно. Ага, вже менше, сімдесят. Ну це з тих ще гравців, які ніби коштують як L, але насправді грати можна. Адама зник. А склад дуже гарний. То що, минулого разу впав, чи що? Чи ще якось швидше? сто тринадцять матчів. Рамірес, то вау. Це що за малий? Футра, може? Макманаман. Ну, до речі, з тих гравців, напевно, які можуть йти по квікселу, але грають прикольно. Зараз я гляну на його ціну. дев'яносто тисяч, ну трошечки дорожче, ніж L, але грає він краще, ніж чекаєш. Ага, там Адама. Тюрам є ще. Ну, можна, можливо, ризикнути Адаму на страйкера, Макманама направо, але ні, тут Тюрам для Тюрама. Може замість Нкунку? Макманаман може бути Кем. Щось там пікселізується, то не Тевес?
А це Карлос Тевес. Оце так я тут йому спіймав. У мене є такий. Показуй склад. Ага. Торес куплений. Вінісіус на фланзі. Такий дорогущий і на фланзі, і куплений Вінісіус, і куплена Хансен. Що ми так купуємо таких дорогих гравців? А, десять тисяч п'ятсот п'ятдесят F C Points. Він вирішив нам показати pay to win. Падає герой. І це Руй Кошта. От так. Дякуємо, дякуємо. Пішов. Зачіска якась на Кану схожа. Це не Фьоллер. Коротка стрижка. Хто такий? А, Гомес. Ну, я <laughs> не знаю, що ти там з нього можеш витиснути. Ні, не квікай, та. Май совість. Креспо і Сон залишаються. Цій команді такий герой не потрібний. <laughs> Не потрібний. Атланта хоче мені вимахнутися Дімарко. Чекай, чекай, зараз Young Boys заб'ють і Дімарко буде сто вісімдесят тисяч, і я куплю. Варан, нащо ти йому забрав той його дизайн? Ну, гарно виглядає. Але в нього свій дизайн був теж гарний. Сону б накинув, сон був би стильним. Поїхали. Що то таке? Донован? Він Л М? Ой, це Бізлі, да Маркус Бізлі. Ну, мені здається, з таким можна було грати місяць тому, коли F C двадцять п'ять вийшла. Ну, Бізлі тут сюди як дванадцятий гравець. Вболівальник. О, дивись, я бачу для нього місце. Біля тренера, дивись, дивись, є слот. Асистент, Дамаркус. Фітнес-коуч. О, там йому місце. Щось таке потужне. Напевно, знову Кінг. Ой. О, ні! Це не Міраж. Це Компані. Вау! Його можна спіймати, збираючи С Б Ч? шістсот шістнадцять тисяч. Ну круто, круто. Показує, як склад виглядає. Я без сумнівів знаю, що він туди впишеться. <laughs> Що це за танці Компані? Як то не вірш, що він тобі? Ага, ну та ох, бляха, питаннячко. Ну я б Ван Дейка, може, посадив відпочити. Але та, в тебе тут Варан, Ван Дейк, в тебе тут сильно. Ну в п'ять не йди. Йди в три п'ять два. Вітаю! Це приємна головна біль, отак я скажу. Ні, компанія ЦОП не може бути. Це що за малий? Ярі Ітманен. Не пощастило. А який то склад був, покажіть нам. Отакий тут склад, де Компані справді би був тим героєм, якого чекали і бажали. Але він впав туди, де він не потрібний. Ось так воно. Rich gets richer, а бідненькі нехай виживають.
Хто такий? З Роберто може? Ні. Ні. Джей Джей Очкоча. Любитель Ерефії. Але взагалі карта така сама по собі цікава. Мої очі того не бачать. Крауч іде. Unlucky. Та погляньте, народні такі команди, і вони краучів отримують. Ні. Ой, чекай, яка то мова? Французька, на що ти розраховуєш? Матюїді Гуву Жулі, та? Давай. Подивимось, чи буде француз. Ано. Щось таке йде. Бу. <laughs> Бу. Це Альджабер чи? Альджабер. Подивимося, що це була за команда, якій не пощастило. А вона була теж з народних. З таких, які б'ються за честь свого клубу. Месі повна версія. Я б, може, навіть якось подумав, покумекав і Месі з Мюріелем би заграв. Що там? Якісь малюки пішли. О, а Робі Кін це непогано, це цікаво. В нього стати, що можна грати, і це А П Л. Робі Кіна ми не мали. Він восьмий? Він шостий, навіть так. А він ні разу, мені здається, не падав, коли ми збирали ту першу збірку з героями. триста дев'яносто чотири тисячі. І воно того варте. Золотий chip shot. Ну, та, так, то не серйозно їй. Але є technical, є звичайний finesse shot і є звичайна трівела. Я пам'ятаю, в Робі Кіна якось була карта в СБЧ, якийсь FIFA, де в нього було п'ять зірочок на неробочій нозі, і в нього ще е, ковбойський капелюх був. Я то СБЧ не збирав, але хто збирав, то був задоволений Робі Кіном. Ну і тут, маючи А П Л, можеш і вписати, га? Замість Грізмана. Ну але треба відштовхуватися від А П Л і серії А. Іспанію, напевно, тоді забирай. Бо ти маєш Сона в антрейді тепер з Робі Кіном, і ти маєш е, Матюїді з Тюрамом. Очевидно, фокусуватись треба лише на цих двох чемпіонатах, а за інші забувати. Кварацхелія чи крутилка? Хороше питання. Якщо Кварацхелія заходить по лінках, отак от реально заходить, і ти під нього вже нічого не добираєш, я думаю, краще синиця в руках. Я завжди за синицю в руках, коли є реально хороший варіант. Волкаут якийсь там пікселізується, це Жюлі. І Макдональдс. Сподіваюся, ви ситі, шановні глядачі, бо коли є Макдональдс, на серці стає неспокійно. Людовік Жюлі. Яка тут команда? Загубили. Ой, ціна несерйозна. Ну, але Корея тут не скаже, що дуже серйозний. Важко. Яка тут якість? То не триста шістдесят п'ять, то десь сто вісімдесят, по-моєму. Nokia тридцять три десять, джі пі ар ес Connection.
Кіпер. Дудек. Ну так, непогано з точки зору лінків, але чи потрібні лінки його команді, зараз подивимося. І Куртуа потрібний для Алаби, який заховався від нас, але має прикольну карту. Та, цій команді Дудек, напевно, буде зайвим. У мене Жулі теж якось там грав в якихось командах, не пам'ятаю. Ніченька карта була. Ой! На жаль, за кордоном ця карта сприймається як шалений правий захисник, мабуть. Скільки він коштує, до речі? шістсот тридцять тисяч. Ай-яй-яй. Е, склад тут такий, що... Що він би не загубився, бо є Тюрам. Куртуа відпочиває два-три тижні, що пошкодження? Що тут у нас? Капдевіла? Класно. Але, до речі, цього року щось Капдевілу я не так часто бачу. Він не біжить чи що там? вісімдесят чотири швидкість, але він все одно прикольний. Ну, триста тисяч. Цікаво, що по лінках у твоїй команді я бачу форму Атлетіко Мадрид, чи мені здалось? Чи побачимо зараз пів складу Ла Ліги, цікаво. А таки пів, таки пів. Та, пів складу Ла Ліги. Можна ще Алонсо записати, то навіть буде більше половини. Оп! Вау, вітаю. Walkout. Маскерано? Він... Який рейтинг? вісімдесят восьмий, Хав'єр Маскерано. Ну, трошечки маловато швидкості, але може грати. Я от грав за Аспілікуетою, питань по зросту не було. Тут деф хороший, і дивлячись, яка команда, може Маскерано дати лінки, можна з ним буде зіграти. А, ні, я перепрошую, Маскерано йде асистентом тренера. Хто хто? Хідетоші Наката. Карта в нього така. Серединка. Не скажеш, що перемога, але й не скажеш зовсім, що поразка. Матюїді Тюрам. Хіба підеш з трьома центральними півзахисниками? Кіліан Мбаппе. А коли легенда буде, який піднімуть рейтинг, цікаво. Ой. Овайран! Вау! Тож він. Ні, Нур! Я думаю, якось голова не дуже овальна, якась квадратова зачіска. Навіть в цій команді той Нур до одного місця. Може, це Футре? Це Макманаман. Чи Ді Лоренцо краще за Уокера? Я думаю, що так. Уокер хороший просто як порубати атаки суперників, але він дуже дерев'яний в цій грі. Ну, замість Іньякі Вільямса я б кинув на фланг, чого ні? Питання, правда, по лінках, але тут є, що тут є легенда і тут є тренер, напевно. Walkout. Це хто може бути буде? Хто то ер ві? Не згадаю.
Джо Кол, точно. Солідно. Думаю, тисяч триста-чотириста має бути. І це якраз триста п'ятдесят тисяч. У нього чотири чотири, як і раніше. Так і є. Плейстайли. Technical золотий. І от на контроль м'яча і на тривелку. Ну, на правий фланг прикольна карта. Прикольно. Чи в Салаха немає позиції страйкера? Має бути, я думаю. Нема страйкера, бляха, біда. О, ну то можна Джокола десь перемістити. Ну там Ніко Вільямс, ну а є ще позиція Кема. І тут хтось. Капдевіла. Має бути присутня. Баша? А під кого вона? Діані. Я думаю, Діані папа. О, якийсь хвостик, то щось нове. Ага, це захисниця ця з П С Ж нова. Золотий єнотик. Ух. А туди би її до Діані, до Баша і до Максимена. Ну ти дивися. Ну і тут рарний Алаба і Бремер. Нарешті команді, яка була скромна в захисті, падає героїня. Зріст я би закрив очі, дивлячись на її швидкість і деф в такій команді. Але те, що вона маленька, <laughs> то буде трошечки страшно. Ага. Це Кінг. Ні, зачіска не Кінга. Це Карагер. Джеймі Карагер. Так одразу скіпнув, ніби незадоволений. О, дублікат, я зрозумів, який склад був. Угу. На цьому все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а в коментарях напишіть, що ви спіймали, якщо збирали цей пак. Почуємось, побачимось, бережіть себе.